Для з'ясування цього питання давайте долучимо експерта в нашу студію. Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України з 2015 по 2021 роки. Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Володимире, ну от звучала там така фраза, що як варіант була версія, що можуть терористичний акт готувати ці стрілки. І, власне, просто дивом поліцейський їх зупинив і, на жаль, ціною свого життя попередив цей акт. А самі ж зловмисники, от я зараз читаю результати допиту Віталія Василаки, він каже, що гранати дійсно були, дійсно їх перевозили, але, значить, ящик з гранатами F1, в кожному ящику по 10 штук, вони хотіли закопати вдома на чорний день. Ви їм вірите? Це реально?
У мене дуже багато виникає питань відносно того, а що ж вони вважають чорним днем. Бо насправді питань багато відносно цієї всієї ситуації. І мені здається, що тут слідчим треба досить глибоко попрацювати для того, щоб вийти на істину. Бо ми можемо бачити зараз тільки верхівку айсберга, у якому сталася подія на Вінниччині, сталася це стрільба по поліцейським, але ми можемо не бачити початок цієї всієї історії, там, де може виявитися іще і інші фігуранти цієї справи, наприклад, ті, які продавали гранати, чи які купляли гранати, чи де там було джерело походження цієї вибухівки. Це перший момент. А другий момент, мені здається, що там може бути ситуація, коли там були не тільки гранати. І якраз це послужило причиною застосування зброї зловмисниками і відкритою стрільбою по поліцейським. Тому там слідчі органи мають розібратися достатньо глибоко відносно всієї ситуації, що ж там відбувалося насправді.
Як я вже казав, наші щирі співчуття родині загиблого поліцейського. Його звуть Максим Зарецький, йому було 20 років. Яка була ситуація, теж описують її зловмисники. Вони кажуть, що коли поліція їх зупинила, вийшов один охоронець і, значить, стрілець думав, що напарника в нього немає. Відповідно, коли він побачив, що поліцейський дістає зброю і, мовляв, направляє в сторону його батька, тоді почав стріляти сам. Ми тут в жодному разі не виправдовуємо дії зловмисників і підозрюваних. Проте щодо дій поліції, чи можна було уникнути жертв? Розкажіть, ви, напевно, бачили це відео, його бачила вся країна. А чи можна було врятувати життя поліцейського?
Ну, глибоко теоретично ми зараз можемо розмірковувати про різні процеси, про різні варіанти сценаріїв. Але насправді, що там відбувалося, ми бачили лише частину відео, те, яке було із бодікамери. Але що там насправді відбувалося, як воно відбувалося, як відбувався розвиток подій, я думаю, що після того, коли буде проведено розслідування, ми будемо знати більш детально, і нам про це обов'язково представники правоохоронного відомства повідомлять. Єдине, в мене виникає питання відносно застосування і використання тих інструкцій безпекових, якими би мали користуватися поліцейські. І, звичайно, що можливо, в них треба вносити зараз буде корективи з огляду на події, які відбулися. Бо насправді виникає дуже багато запитань відносно ефективності того, як ці всі процеси відбувалися. Я зараз про що говорю? Я зараз говорю про страхування одного поліцейського іншим. Я зараз говорю про зупинку транспортного засобу в період комендантської години десь в місті поза населеним пунктом і багато-багато інших моментів. Тобто мені здається, що тут треба розбирати все по молекулах, робити висновки, проводити аналіз, і для того, щоб такі трагедії більше, більше не повторилися. Що тут відбувалося? Я чув багато різних думок, я чув багато різних тих, хто виступали з цього приводу і в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Але ще раз, ми бачили лише частинку відео, і ми, напевно, не можемо говорити про те, що там відбувалося на той момент. Ми не можемо навіть говорити відносно того, чи використовували засоби захисту ці поліцейські. І тому так само я би не хотів тут моделювати ситуації, яких, в принципі, там могло не бути, а хотів би дочекатися офіційних результатів розслідування. Я ще раз наголошу, цей резонанс, він від суспільства вимагатиме чітких, зрозумілих відповідей відносно того, що ж там відбулося. І чому так буде? Бо це насправді і громадська безпека, і тут насправді задіяні в цьому процесі і поліцейські, і військовослужбовці, і до цього розслідування буде прикута увага всього українського суспільства.
Ну, міністр внутрішніх справ Клименко додав, що підозрювані дійсно розповіли про місце знаходження боєприпасів. Наразі вони їх скинули в водоймище, і там працюють водолази, слідчі і криміналісти. Ви ж, зокрема, Володимире, пишете про те, що наразі, за словами того ж Ігоря Клименка, є від мільйона до 5 мільйонів одиниць зброї на руках. Тобто, правильно ми розуміємо, що мова йде про незареєстровану зброю, яка їздить країною?
Я, очевидно, з того, що сказав Клименко, так і зрозумів, що мова йде про незареєстровану зброю, якою зараз насичена країна. Єдине питання відносно цифр, у мене тут питання. І ще в цьому інтерв'ю Клименко сказав, що це не тільки зброя, це ще гранати, це ще вибухівка, міни, це не зовсім зброя, це вибухові речовини, і вони трошки в іншій, в окремій категорії. І тут мені б хотілося більш чітко розуміти, а скільки ж у нас все-таки за якимись хоча б приблизними підрахунками є нелегальної зброї, бо, знову ж таки, Національна поліція звітує за минулий рік, вони вилучили близько 5 тисяч одиниць незаконної зброї. Якщо це 5 тисяч, і серед тих 5 мільйонів, про які говорить Клименко, то це, звичайно, що практично ніщо, і тут треба працювати і працювати. Але ще раз, мені здається, що ця цифра трошки, трошки перебільшена, і мені здається, що там цифри будуть набагато менші. Хоча при цьому давайте враховувати той факт, що у нас у воюючій країні величезна кількість нелегальної, незареєстрованої зброї, це пов'язано із військовим станом, це пов'язано з війною. Величезна кількість вибухівки, тих самих гранат. І ми періодично бачимо, коли весь цей мотлох починає десь проявляти себе у скоєнні тих чи інших злочинів. І це насправді велика проблема, і з цією проблемою треба починати боротися комплексно.
Ну, я час від часу знову чую думки про те, що варто було б легалізувати зброю і надати можливість тим, кого вона є, отримати певний статус, аби вона просто не гуляла дійсно в багажниках. А ви що до цього думаєте, пане Володимире? І чи можливо було б в разі прийняття такого рішення щось зробити з цією зброєю, яка от дійсно трофейна, вивезли просто з передка, ще звідкись? Чи це, ну, повна анархія і так не працює в нормальній системі?
Дивіться, тут буде декілька складових. Перша складова – це трофейна зброя, це та зброя, яку наші захисники добули в бою.
Угу.
І мова йде зараз і розглядається це питання Верховною Радою для того, щоб цю трофейну зброю можна було переробити у дозволену категорію і залишити потім на руках. Про що я зараз говорю? Ну, якщо це, наприклад, автоматична зброя, звичайно, що в громадян бути не може, її треба буде або вихолостити, тобто зробити її непридатною до використання і залишити як сувенір, або зробити, щоб вона мала можливість стріляти одиночними пострілами і прибрати оцю функцію стріляти автоматично, тобто відноситься до трофейної зброї. І насправді ця трофейна зброя, вона дуже важлива складова у наших хлопців і дівчат, які добули її в бою. Це для них і пам'ять, це для них пам'ять про їхніх товаришів, загиблих товаришів, про ті події, які відбуваються. Тобто це те питання, над чим треба попрацювати.
А крім того, давайте не забувати про те, що в нас є близько 1 200 000, 1 300 000 зареєстрованих стволів в Україні, вони є на руках громадян, вони легально ними користуються, причому користуються вони нею не з початку вторгнення, а ще набагато довше. Це мисливська зброя, це та зброя, яку використовували ще до цього і в тому числі використовували, дали можливість по законодавству використовувати для оборони країни. Тобто це зброя, яка перебуває в законному полі. І крім того, ми зараз говоримо про зброю ще й кримінальну. Тобто це викрадена зброя, викрадена зброя з бойових частин, викрадена зброя з бойових складів, та зброя, яка, в принципі, ніколи не має шансів стати легальною. Тобто це зброя, яка має історію, і в мене є великі сумніви, що цю зброю підуть реєструвати під будь-яким соусом, скільки би держава не говорила. Тут можна застосувати, до речі, ті практики, які використовувалися в світі, коли країни, в яких відбувалася війна, потім зброю, яка залишалася на руках у громадян, просто викупала за гроші. Так можна робити. І ще окремою категорією є вибухівка. Гранати, оці всі постріли від гранатометів, гранатомети, міни, всіляка різна вибухівка. Це те, чого так само величезна кількість, але воно ніколи не стане легальним, тобто тут треба працювати над його вилученням, над те, що його не було просто в руках наших співгромадян. Ще одна категорія, я нагадаю, на початку відкритого вторгнення ми були всі свідками цієї ситуації, коли зброя роздавалася просто з вантажівок, видавалася в руки, вона попала трошки в нелегальне поле, зважаючи на те, що з одного боку її видавали для оборони нашої країни, а з іншого боку, ця зброя ніде, в принципі, не реєструвалася, кому видана. Для цієї категорії зброї стоїть питання про те, щоб її можна було задекларувати, тобто прийти в органи, наприклад, Національної поліції, повідомити про те, що в мене є автомат, але його ним буду користуватися до закінчення військового стану, тобто ця зброя стає облікованою, вона стає зрозумілою, де вона, а після закінчення військового стану ця зброя через якийсь період, надається громадянам період, просто здається назад до органів правопорядку. Це так само окрема категорія зброї, але і так само величезна кількість. Тому над цими всіми питаннями треба працювати достатньо, достатньо глибоко. І мені здається, що тут мова йде не тільки про, там, наприклад, конфіскацію цієї зброї, відбирання чи вибудову якихось там, наприклад, механізмів, як цю зброю у громадян забрати, як зробити так, щоб вони не несли за це як мінімум кримінальної відповідальності.
Угу.
А мені здається, що тут треба ще проводити інформаційні кампанії, де пояснювати, що зброя, вона, в принципі, несе в собі смерть, вибухівка несе в собі смерть. І робити так, щоб ця зброя не потрапляла в нас до мирних, до відносно мирних населених пунктів, міст і сіл, і щоб там не давала про себе знати, щоб там не ставала знаряддями злочину.
Угу.
Тобто такі ситуації так само відбуваються дуже часто, і наші правоохоронці знову бувають того, щоб вилучати весь цей
Так.
Дякую, Володимире, за те, що роз'яснили досить складне питання. Не хочеться, щоб зброя залишалась в руках у людей, які можуть її раптом ще, знаєте, задіяти в потрібних для Росії акціях. Теж ми всі прекрасно розуміємо, що з агентурою Росія співпрацює і донині постійно ловлять людей, які наводять, незважаючи на третій рік повномасштабної війни, ракети на свої ж міста. Як то кажуть, гнилі і в нас вистачає. Дякую, Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України з 2015 по 2021 роки, був в нашому ефірі.
Дякую вам.